Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на дуже кайфовий продукт, який я використовую, який є в арсеналі мого автомобіля. Це він їздить зі мною, тому що я ним користуюсь як і в роботі, коли працюю з автомобілями клієнтів, так і в особистому використанні він в мене також є. Цей засіб називається Final Touch, як хочете називайте, але він повністю відповідає своїй назві. Не уявляю взагалі, як в роботі бути без нього. Чому? Дивіться, він в своєму складі має воскову емульсію. І взагалі засіб зроблений таким чином, щоб любий бруд, який у вас є на автомобілі, зрозуміло, не шматки болота. Ми говоримо про якісь легкі забруднення, так? Там краплі після дощу, легкий пил, або, наприклад, напил від полірувальної пасти, який деколи потрібно забрати з кузова і при цьому не зробити голограму, не пошкодити. Так от, цей засіб працює яким чином? Він попадає на бруд, огортає його. За рахунок своєї складової і воскової емульсії він не дає абразивам дряпати поверхню, будь то чи пластик, чи скло, чи інтер'єр автомобіля. При цьому залишаючи після себе захист і підтримує вже ті захисні покриття, які нанесені на кузов вашого автомобіля. Я вже, напевно, наговорив стільки, що захотілося його придбати, так? Так от, давайте пройдемо детальніше про стандартні і нестандартні способи використання цих засобів. Як бачите, воно є в двох об'ємах, воно є в галоні і в 473 мл, майже 500. Звичайно, в галоні купувати вигідніше, але зараз не про це. Як його ще можна використовувати? Дивіться, якщо кузов автомобіля, знову ж таки повторюсь, прикрився пилюкою, після дощу є розводи або підсохші капельки, це все не можна прибрати, і він після себе не залишить ні розводів, нічого. При цьому захистить кузов. Я вже повторяюся. Також, якщо летіла якась капосна ворона і вирішила зробити вам неприємність у виді свого подарунка, я так це назву, то ви ж знаєте, так, що пташине гуано, воно проїдає лакофарбове покриття. Там є компоненти, речовини і тому подібне, які його руйнують. Також птахи їдять каміння. Як би це дивно не звучало, це так. Тому брати серветку і просто питатися його витерти, якщо воно вже підсохло там, ну, немає сенсу. Для цього потрібно взяти Quick Detailer, ось, наприклад, Final Touch, нанести його на цей пташиний безлад, і після вже можна протирати серветкою. У вас забруднення відокремиться від лакофарбового покриття, воно розмокне, плюс нададуться йому лубрикуючі властивості. Відповідно до цього, якщо ви навіть пошкодите його, подряпаєте, то це будуть не такі критичні нюанси, як якщо ви просто будете терти це серветкою. А якщо ви взагалі це залишите і будете чекати наступної мийки, то Знаєте, у вас там буде вже пропалений лак. Також це дуже класний помічник в тому плані, якщо ви доглядаєте ще й за інтер'єром свого автомобіля. Так як тут в складі є воскова емульсія, він не тільки очищає поверхню від розводів, а ще й залишає приємне гладке покриття. Відповідно до цього, всі, хто мають в автомобілі великі екрани, великі ці планшети, монітори і багато глянцевих вставок, це ваш must-have, тому що без шкоди для цих покриттів ви можете його спокійно почистити, забрати відбитки, пил, інші забруднення. Зрозуміло, на текстиль це наносити не потрібно, воно не працює з текстилем, воно працює з всіма лакофарбовими, пластиковими або скляними елементами. Так от, ми вже дізналися, що цим можна доглядати за екстер'єром, інтер'єром і зараз трішки ще про нестандартний спосіб використання для людей в повсякденності. Я використовую Final Touch, це не я придумав, це так заявляє завод-виробник, я цим користуюсь і успішно. Використовую Final Touch як лубрикант для глини. При чистці кузова перед поліруванням я бризкаю на глину і на кузов Final Touch, наділяю при цьому глину класними лубрикуючими властивостями, забираю бітум, металеві вкраплення, при цьому не дряпаючи абсолютно поверхню. Ще одне назначення для Final Touch – це, а ну давайте, а я скажу. <laughs> Я скажу вам, що використовую його навіть в поліруванні. Яким саме чином? Так як я користуюсь пастами 3D, і вони в нас на абразиві, який не розпадається, то абразив у нас затуплюється, але не виробляється, а лубрикуючі властивості пасти з часом проходу зменшуються або взагалі зникають. Для цього я беру Final Touch, бризкаю на хутряний, поролоновий, мікрофібровий будь-який тип кругу. І знаєте що? І абразив знову починає працювати. Я допрацьовую те, що в мене залишилось на кругові. Буває таке, що там в кругові залипла паста. Просто роблю декілька пшиків на полірувальний круг і під дією центробіжної сили воно пасту виштовхує, з новими лубрикаційними властивостями знову полірує. Так, абразив там не загострюється, але я допрацьовую те, що в мене є. Також всі ми миємо автомобілі на мийках самообслуговування. І дуже добре, коли у вас нанесене якесь покриття, наприклад, там твердий віск, силанти або якісь глейзи, керамічні покриття. І сушити автомобіль на мийці самообслуговування, відповідно, ви вручну. Так от, для того, щоб зменшити вплив агресивний, тому що 100% на вулиці прилетить якась піщинка, або десь буде вона на рушнику, або відкись вимиється, ви її не побачите. Для того, щоб зменшити агресивний вплив під час сушки, можна сушити не просто з рушничком, а можна сушити з Final Touch. Відповідно, ризики поцарапати поверхню у нас набагато менші. Тож, якщо ви доглядаєте за своїм автомобілем, беріть собі на замітку цей чудодійний препарат, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, а я буду знімати для вас далі огляди.